Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні, нарешті, після невеличкої паузи, ми продовжуємо наші мандри. В сьогоднішньому відео я покажу вам справжній хайкінг навколо Прешова, тому що я відправляюсь у пішохідний туристичний гірський похід у Сланські гори. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Сланські гори! Наш сьогоднішній випуск, як завжди, з корисної інформації. Я прибув до населеного пункту під назвою Руська Нова Весь, це 5 км від міста Прешова, на громадському транспорті МГД, маршрутка номер 46 лише сюди ходить. Відправляється на вихідних кожних 2 години о 8:30, 10:30, 12:30 і так далі. В зворотньому напрямку кожну цілу годину. 9, 10, 11, 12 на вихідних кожних 2 години в 50 або 57 хвилин. Ось так виглядає ця зупиночка, це кінцева. Тут потрібно купувати квиточок на друге тарифне пасмо, купуйте одразу туди і назад, тому що тут автомата немає. Коштує такий квиточок 80 центів на 30 хвилин. І ось тут також є така парковочка облаштована, є ігровий майданчик. Біля цієї парковочки можна залишити своє авто. І ось попереду нас вже зустрічають Сланські гори, Сланські Верхи, як називаються вони в Словаччині, або Соляні гори. Це, як завжди, частина Карпат, одна із 40 високогір словацьких. І тут є три вершини більше тисячі метрів. І чим вище будемо підійматися, тим кращий краєвид на місто Прешов та його околиці нам будуть відкриватися. Там є також ось така бесідочка, де можна перепочити після підйому або перед ним. Далі маємо ось таку інформаційну табличку, де ми можемо ознайомитися із можливостями для хайкінгу у цьому районі. Про цю локацію в мене вже є одне відео на каналі, так як дорогою ми будемо перетинати один з маршрутів, який я вам вже показував. Це Збойніцький замок або ж замок Soľnohrad. Ось там далі про нього табличка. А тут ось у нас табличка Сланські Верхи. Це ось такий маршрут 24,2 км і підйом на найвищу гору 1130 метрів над рівнем моря. І триває він 7 годин і 15 хвилин. Ми ж сьогодні пройдемо лише частину цього маршрута. Ось червоний хідничок іде ось до замку Soľnohrad, я вам його вже показував. А далі від замку Soľnohrad сьогодні хочу пройти до хати Сова 800 метрів над рівнем моря, потім над Реметовою горою 935 метрів над рівнем моря, там має бути краєвид на Прешов, потім хата Фріцька, це ось такі лісниці, будиночки невеличкі, де можна заховатися від поганої погоди. Потім вийдемо на Яворницьку поляну 960 метрів над рівнем моря, а далі підемо по зеленому маршруту і вийдемо у селі Подградік, звідки до Прешова можна дістатися маршруткою номер 13.
Так, далі познайомимося трошки іще з картою навколишніх замків, яку я вам вже неодноразово показував, але то було давно, більше 2 років тому. Сьогодні тестую також новий стабілізатор, тож можете написати мені в коментарях, як вам якість відео і стабілізація DJI OM6, так як мій стабілізатор старий зламався через рік і 8 місяців, тому і відео останнім часом не виходило так багато. Ось можемо бачити нижній Шаріш і ось околиці Прешова, Руська Нова Весь. І ось можемо бачити цей Збойніцький замок, три хотари. Там у нас є найвища гора 1025 метрів. Так, і ми ось так з Руської Нової Всі пройдемо на Подградік. І можете також тут побачити багато різних цікавинок в околицях. А ось так виглядає Прешовська замкова дорога. І ось вказівничок нам показує, що замок Soľnohrad у той бік, куди ми з вами і рухаємось. Зустрічатися багато ось таких місць для відпочинку. І поруч з ними часто ми можемо побачити ось такі інформаційні таблички, які поставило Прешовське лісництво. І можна почитати тут, наприклад, ось про рослинки, які ростуть у цих краях і чим вони корисні. Ось можемо бачити, що це такий научний ходник, називається Водна цеста, водна дорога на Soľnohrad. І таких табличок там є аж 8. Першу ми вже з вами бачили, це у нас друга, і ще нам 6 залишається до вершечку. Перепочинемо трошки і рухаємось далі.
Будуть зустрічатися ось такі шикарні місця для барбекю. Тож, хто шукає класне місце біля Прешова, де посмажити шашлики, це відео саме для вас, тому що тут таких місць буде дуже і дуже багато, і одне краще другого. Як можете бачити, посередині вихідного дня воно абсолютно вільне. Тож всім рекомендую цей маршрут для прогулянки і активного відпочинку. Дорогою нам будуть зустрічатися роздоріжжя, але пам'ятайте завжди, що нам потрібно йти по червоному туристичному хідничку. Ось такими стрілочками він відмічений, або червоними рисочками у біленькому квадратику. І також маємо тут ось такі стрілочки град, замок. Також тут маємо лавки для відпочинку і ось маємо також уже наступну третю табличку, яка розповідає нам про тварин, зокрема про пташечок, метеликів і зміючок, які водяться у цих краях. Ось така красива, можете почитати, перепочити, попити водички і рухатись далі. Ми вже на половині шляху до Збойніцького замку. Номер 4 називається «Ліс і вода». Тут у нас розписано, які дерева ростуть у цьому лісі, у Сланських верхах на цій горі поруч із селом Руська Нова Весь. Це у нас бук, дуб, черешня, граб, ясень, вільха, агат, бориця – це сосна. Так, і також тут ось можемо побачити такий красивий потічок. Правда, на літо він пересихає і не дуже потужний, а на початку весни він набагато більшим потоком і струмком стікає. Але досить приємно і красиво. Людей небагато, пташечки співають, природа прекрасна і дуже класно цим маршрутом можна прогулятись в будь-яку пору року, але в теплу пору року зокрема. Табличка номер 6 розповідає нам про градний поток. Це невеличка така річечка, той струмочок, який ми проходили, який, власне, витікає із Сланських гір, Сланських верхів і проходить повз замок, тому він і називається Замковий потік, проходить через село Руська Нова Весь і впадає у річку Секчов вже у місті Прешові. І також тут можемо десь час від часу зустріти ось таких красивих ящерок саламандр. Таких, мені здається, я вам показував у випуску про озеро Морське Око поруч із селом Михайловце. Це у нас шоста табличка, тому залишилось їх лише дві. І ми вже будемо на вершечку на замковій горі. І також можете ось так споглядати, як тут катаються люди класно на велосипедах і активно проводять час на вихідних. Табличка номер 7. Поруч уже з самою замковою горою, замковим пагорбом, називається Студнічки. І це не здарма, тому що тут у нас знаходяться саме якраз студнічки-кринички, ось такі замки. Лізти туди не буду, тому що я вже один раз лазив, там грязюка, тут ось потічок понад цією лавкою протікає, там ми навіть бачимо трубка виведена, щоб стікала гарно з пагорба, люди вже спускаються, ми ще досі не дійшли. І також тут розповідається про місцевих жабок, ось таких красивих. Останнє місце перепочинку, і ми вже на самому вершечку.
Вже і замковий пагорб. З тих пір, як я тут востаннє був, мало що змінилося. Ось так виглядає замок Soľnohrad або ж Zbojnický hrad знизу біля замкового пагорбу. Тут маємо смс-покладничка. Це можна смс-кою відправити 2 або 5 євро на відбудову замку. Бачу, відбудова вже тут давненько не ведеться. Відколи я тут був, нічого не змінилося. Так, оглянемо ще раз, що тут у нас є цікавенько. Я думаю, що з цією дорогою ми далі будемо йти до хати Сова, лісничого такого будиночка на курячих ніжках, так би мовити. Тут у нас ось така красивенна альтанка, де можна посидіти, відпочити після підйому. Підйом зайняв у мене годину 20. Я вийшов у 12:50 з маршрутки. Тут ось запросто сяде чоловік 12. Так, тут маємо перше місце для розведення вогню, огнісько номер 1. Ось для шашличків, кому цікаво. Отак виглядає. Тут теж столик, лавочки, окультурено все. Так, але головне, заради чого сюди піднімаються туристи, це власне краєвид. Зараз вам запишу на новий стабілізатор таймлапс шикарний. Поставлю там на лавці. Надіюсь, його вітром не здує, тому що вітер тут доладній такий. Зараз як вийдемо на панораму. Висота десь тут приблизно 900 метрів над рівнем моря, якщо я не помиляюся. Так, і там у нас має бути ще одне місце для барбекю і навіть туалет облаштований, як каже нам ось той вказівничок ВЦ. Так, там у нас є сходки, теж культурні. Вон там маємо ще одне огнісько. Так. А тут у нас підйом на замкову вежу. Найкращу панораму на місто Прешов.
Покошено, в принципі, доглянуто, непогано. На цьому дякуємо місцевим жителям. Так, тут ще якісь будівельні матеріали полишалися з останнього ремонту. Ось тут одну стіночку відновили трохи. Ось цей значок нам вказує, що ми вже на самому вершечку замку. Так. І зараз доволі ясна погода сьогодні на дворі, тому має бути найкращий можливий краєвид. Судячи з усього, нам цим боком треба підійматися. Підйом досить складний сюди, але далі вже будемо йти по пагорбі і буде легше. Ось прям йдемо історичною такою стежиною. Треба бути обережним при підйомі сюди. Так, триматися. Хоп, хоп, хоп. Ми вже на горі. Фу. Так. Там, можливо, є ще пологіша доріжка. Тут у нас залишки однієї вежі. Там центральний мур оборонний, монтований в скелю. Тут ось ще одна стежинка, підйом є. Так, і тут у нас зараз буде панорамка. Тут ще зробили ось. Мені здається, цього не було. Фігвама. Це у нас що тут? Лавки просто. Так, ось такі лавочки є. Певно, передавали сюди будівельні матеріали ось цим дротом. Фу. І ось ми вже і на горі. Людей взагалі немає. Тут маємо таку табличку, на якій розписано, що можна бачити. Звідси це у нас Сланські Верхи. Ось у нас село Руська Нова Весь. По прямій. Навіть Високі Татри зараз має бути видно. Так, Високі Татри видно. Видно також Черговські гори. Видно замки місцеві, Капушанський і Шарівський. І ось така краса. Розвівається словацький прапор. Тут ось у нас вежа. І тут у нас ось така прірва. І надзвичайна краса. Високі Татри як на долоні. Звідси можна споглядати. Перевіримо зараз мій новий зум. О, 4х, ось там у нас Татри. Плавненько, коліщатком можемо обертати, регулювати.
Так, тут у нас село Руська Нова Весь. Там у нас Шаріський град. Можемо теж збільшити. Ось на тому пагорбі. Так, тут у нас лавочка для фото. На цей бік у нас ліси, гори. Там у нас Капушанський замок у всій красі на тому пагорбі. І замок Подградік трошки нижче. Теж можна бачити. Місце відпочинку душею і тілом. Всім рекомендую сюди прийти, але сьогодні це не кінцева точка, тому що звідси ми лише розпочинаємо наш похід по ось цим горам, Сланським верхам. Тож трішки перепочинемо, подивимося, як пропливають хмаринки по небу, і будемо рухатись далі. Отже, за якихось півгодинки ходьби червоною туристичною стежинкою, не дуже сильно крутим підйомом від Збойніцького замку ми потрапляємо в ось таку справжню казку. Ніде жодного туриста, жодної живої душі, але дорога досить комфортна, тому що тут, походу, по ній возили ліс, і вона така втоптана, ґрунтова, без бруду. Це нам підготували ліси Словацької Республіки ось таку криничку з питною водою. Тут, власне, вже можна і ставити табір. Якісь гади тут залишили нам пляшки.
не викинули за собою. І далі тут маємо ось таку лісничу хатинку, яка відмічена на Google мапах як хата Сова. На жаль, всередину потрапити ми 100% не зможемо, тому що ключі є лише в лісника. Це для себе вони підготували цю хатинку. Але туристи, які будуть тут у Сланських горах і їх застане погана погода, то можуть заховатися ось на цій терасі від дощу. Також тут можна перепочити і зробити класний пікнічок. Є тут ось такий столик красивий, хата під бляхою, зруб дерев'яний, є лавка, є місце для розведення вогню, звичайно ж. Тут, в принципі, класна локація. Там далі навіть є туалет. Так. Ось така тераса. Перевіримо, чи зачинена. Так, зачинена. Але досить гарно. Пташечки співають. Обійдемо навкруги цю локацію. У нас є драбинки навіть, щоб на дах лізти. З цього боку тут маємо навіть якісь дрова трішки підготовлені. І тут маємо навіть два туалети. Ось така локація. І далі півгодинки звідси має бути наступна хата, яка називається хата Фріцька. Далі червоним хідничком. Дорогою ще маємо бачити ще одну панораму, яка називається над Реметовою. Певно, гора така. Якщо піти вправо звідси, то можна вийти на Сігорді у відпочинковому комплексі. Ось така краса. Зараз трішки перепочину і рухаємось далі. Також тут маємо ось такий красивий туристичний вказівничок. Хата Сова, 800 метрів над рівнем моря. Трошки вам набрехав. Певно, Zbojnický hrad був трохи нижче, десь 600 метрів над рівнем моря, тому що я весь час піднімався вгору. І ось бачимо звідси до села Руська Нововесь, вниз з гори, звідки ось я прийшов одну годину. До Прешова 2 години пішки, до Кальварії 2 години 30 хвилин. А ми рухаємось зараз наліво, теж цією самою червоною доріжкою, до хата Фріцька, 837 метрів над рівнем моря, 45 хвилин. Ось туди за цією лавкою. Погнали!
Від середини нашого шляху вже доріжка трішки розширюється, тому що тут, скоріш за все, заготовляють ліс, і вже я йду 10 хвилин як униз із гори. Найвища точка була майже 1 кілометр над рівнем моря. І подивіться, яка тут краса. Сланські верхи, Карпатські гори не тронуті, праліси, жодної людини, жодного туриста, але доріжка доволі протоптана і облагороджена. У всякому разі, значки стоять усюди. Подивіться, можу вам збільшити навіть. Шикарно на природі прогулятися на вихідних. Заблукати тут неможливо. Ось, там декілька дерев по дорозі впало, але їх легко можна обійти. І далі ми спускаємось униз до хати Фріцька, залишилося менше 1 кілометра. Рухаємось далі. Наступний вказівничок хата Фріцька, 835 метрів над рівнем моря. Ось на такому роздоріжжі, тут досить широка дорога. Заготовляють дрова, ліс пиляють лісники. Так, і тут маємо вказівничок, що до хати Сови, де ми були перед цим, йти 40 хвилин, до Руської Нової Всі годину 35, до Прешовської Кальварії 3 години 10 хвилин. Далі ось туди трішки під гору треба піднятися. Там у нас буде, власне, ця хатинка з правого боку, а потім 25 хвилин до Яворницької поляни, де буде ще одна альтаночка і класне місце для пікніку. Тож рухаємось туди. І ось так виглядає хата Фріцька. Загорожена чомусь вона ось такою стрічкою, певно, вона в аварійному стані. Старенька, не знаю якого року побудови. Теж зруб, але не такий красивий і охайний, як попередній. І тут немає вже жодної інфраструктури, немає ні туалетів, ні місця для вогню нормального, ні лавки посидіти, ні альтаночки. Тож ця локація не дуже цікава для туристів, хіба що сфоткатись тут, якщо будете проходити повз. Тому нам потрібно рухатись далі червоним хідничком, і тоді ми вийдемо на Яворницьку поляну, де вже можна буде гарно перепочити. Тож погнали туди.
Так на Яворницькій поляні виглядає джерело питної води. В принципі, напір досить гарний. Набрати водички можна, лише підходити треба дуже обережно, тому що тут досить слизько і брудно. Але окультурено і, в принципі, нормально для хорошого кемпінгу. Ось після 3,5 годин, 14 тисяч кроків і 10 кілометрів ми прийшли на нашу кінцеву точку. Це Яворницька поляна. Подивіться, яка краса. Подивіться, скільки тут дров є для вашого барбекю. І подивіться, як тут гарно все облагороджено і окультурено. Нещодавно тут хтось мав пікнічок, бо ще димок іде, і сосиски позалишали. І маємо тут вказівничок. Тут у нас закінчується червоний туристичний маршрут. Там ще можна трохи вище піднятися на Гоношовське сідло 35 хвилин, власне. А назад ось до хати Фріцька 15 хвилин з горба, на Руську Нову Весь година 55, Прешов за Кальварію 3,5 години. Яворницька поляна 960 метрів над рівнем моря. 200 метрів ось туди, там в лісі стрілочка показує, є джерело питної води. Зараз вам покажу, як воно виглядає. І звідси починається зелений туристичний маршрут до села Подградік, де ми і завершимо сьогоднішнє наше відео. Зацінимо цю красу. Ось така бесідка. Розвивається словацький прапор. У 2019 році побудували її якісь добрі люди. І тепер тут можна відпочивати місцевим жителям і туристам. Є тут стіл, є тут лавки. Ось такі. Так, це виглядає, забетонували красиво. Ось тут скринька подяки. Коруна Сланських верхів команда називається. Ось місце для вогню, пеньочки красиві. І навіть є якась інформаційна табличка, яка розказує нам про природу цих країв і як її потрібно правильно використовувати. Міжурядова група польсько-словацька Інтеррег теж долучилася до цього. Ось такий дашок тут гарний. І звідси прямо через ліс уже вниз з горба буде до села Подградік. Ось такі тут сосісочки зможете пожарити. І такий смачний хлібець. Ось така краса.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!